Господи Боже, усіх видимих і невидимих створінь Творче, що сотворив часи й роки, сам благослови новий рік, який щойно розпочався, який ми рахуємо від Твого втілення задля нашого спасіння. Благослови Україну у новому році припиненням війни, мирним небом над головою, миром в суспільстві та миром в серцях. Дозволь нам провести цей рік та багато років після нього в порозумінні та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і розповсюдь святу Вселенську церкву, котру Ти сам заснував в Єрусалимі, і спасительну жертву всього тіла і пречистої крові освятив. Вітчизну нашу звелич, збережи та прослав, просвіти увесь народ наш, воїнів, захисників, трударів та можновладців світлом совісті, розуму та духовності, многоліття, здоров'я, достаток плодів земних, добрий врожай та сприятливі природні умови даруй нам, захисти від забруднення людського винищення наші чудові ріки й озера, усі ліси та родючі ниви. Упокой, Боже, у Твоїх світлих оселях усіх, хто відійшов у вічність, пам'ятаючи Твої заповіді та захищаючи.